Привіт, друзі! В студії Алекс Грін, і нагадаю, що досі проходить розіграш на тридцять дев'яте і сорокове місце в нашій файній компанії, в нашій файній банді, тому поспішіть закрити ці вакансії і приєднатися до нашої потужної бравої банди. А поки, друзі, всі насолоджуються і роздивляються офіційний трейлер п'ятої частини грі Kingdom Rush Alliance, а також роздивляються усі башеньки і геройчики, яких також було залито в інтернет. Ми з вами, друзі, продовжуємо покорять кордони і проходить компанії гри Kingdom Rush Frontiers. І в нас, до речі, з вами, друзі, новий кордон, такий файний, такий доволі потужний і таємничий, і темний. Ми з вами проходили минулу місію Гролом. В нас якби нових перців, нових персонажей не відкрилося, але я пропоную продовжити прокачувати Грола, тим паче, що цими, в принципі, чувачками ми десь по два рази з вами і грали. А Грол мені реально зайшов, мені реально сподобався, такий брутальний, такий варвар, такий кам'яний, дерзкий, потужний, мощний геройчик. І так, народ, місія Логово Бересада. Ми декілька днів пробирались через цей кам'яний лабіринт і не знайшли ні жодного сліда ворога до сих пір. Наші слідопити е, виявили вражеські, е, ворожі сліди, але чим глибше ми рухаємося, тим жарчіше стає. Древні знаки на стінах говорять про те, що ми йдемо прямо в черево Бересада, і якщо легенди не брешуть, нас чекає ще більш теплий прийом. Короче, народ, походу ми з вами зустрінемося не з ким іншим, а з дракончиком. Дивіться, який лежить, ось такий файний, потужний, заліпає, тут дрімає, золоце своє оберігає, дракон Бересад. До речі, народ, блін, це ж з цього, з Властеліна колец, це з цього е- Фродо, чи як там його, Хобіт, короче, Хобіт, сто відсотків, здається, фільм Хобіт, там був дракон Бересад, або не Бересад, ну, в общем, там був дракон, який також охороняв е- багато е, золота, бабосиків там, і такі, типа, моя пре, прелесть, пре, там, я нікому нічого цього не віддам. Так, друзі, давайте ми роздивимося з вами трошки карту. У нас з вами дві точки. Поки Грол іде, він, звісно, повільний, в мене такий мутант, але дуже потужний. Давайте ми поставимо, ось тут ми поставимо арту, отут ми поставимо, що ми з вами поставимо? Давайте магів поставимо, мабуть.
Так, хорош, хорош є. Я б ще, мабуть, поставив би ось тут. Блін, оце двісті монет за розблокування точки, ну це реально народ жлобство, ну реально жлобство. Я по-іншому це просто назвати не можу. Так, давайте отут поставимо лучників. Так, тут я б, звісно, поставив би піхотку. Тут би я поставив піхотку. Отут я, мабуть, поставлю піхотку. Халепа, нет, народ. Тут я поставлю лучників. Так, ось так поки. Так, і тут я поставлю магів. Так, друзі, отут я поставлю піхотку сто відсотків, ось так вона буде захищати. І, мабуть, я поставлю піхотку ось тут. Також отак поставлю піхотку. Тут поставлю лучників, тут поставлю лучників. Так, в принципі, нормально. Мене, мені ще треба сюди піхотку, сто відсотків, тому що одним гролом тримати оборону, звісно, не дуже добре. І піхотку... Я, блін, ну двісті монет, ну, ну ви серйозно, ну йо-майо, ну реально, ну це просто, я не знаю, це, це якась халепа. У мене ще, звісно, монетки залишилися, народ, я їх ще не витрачаю, тому що е, думаю, що я більше так якби буду е, прокачувати, і це я би хотів прокачати бомбардочку. Так, давайте тут поставимо підкріплення. Грол наш поки нормально ящерів стримує, але м- башеньки в мене поки, звісно, такі доволі бомжицькі. Тому підкріплення — це буде основа, яка буде мені допомагати справлятися з цими поганцями і ворогами. Так, Грол, давай, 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 друже, давай, розматуй, розматуй, вали, вали цього от чувачочечка, ящера-пустошителя, у якого п'ятсот шістдесят здоров'я, але наш Грол розмотає його в хламіну по-любому. Так, ящер-гвардієць десять. Так, друзі, друзі, поки ось це, от поки отак, поки отак у нас, поки отак. Да, в мене багатенько башеньок, е, м, таких, скажімо, по повітряних цілях, які валять. У мене Грол тут на центрі. І мені, до речі, один з підписників по, ну, по, на коментарю під минулим відео рекомендував Грола не дьоргать. Тобто там хай він стоїть десь в одній точці, в одній зоні і файно стримує ворогів. Тим паче, коли він підсвічується, це типа він стає такий більш сильніший, більш потужний. А коли я його переміщаю, оця аура навколо нього, вона нібито е, пропадає. Так, народ, зараз будуть гвардійці йти і штурмовики. Так, що це за ящер-штурмовик? Ці величезні рептилії використовують загадочну зброю, яка нищить все на своєму шляху. Дальня атака вбиває мгновенно, високий супротив магії. Так, народ, мені треба, короче, прокачувати моїх лучників, раз у нього великий супротив магії. Але ми знаємо вже з вами, друзі, цю фішечку, да, про те, що великий супротив магії. Він великий супротив, поки в нас бомжицькі башні. Тільки башеньки наші стають файними, потужними, одразу ж І нормально е, валять магії проти оцих перців. Так, давайте їх підпалимо, щоб вони не, цей, не валенілі е, нас своєю потужною зброєю. Дракошик. Давайте на нього трошки от тут от, його полоскочимо, народ, полоскочимо його трошечки. Дивіться, не подобається йому, що я його тут лоскочу. Не подобається йому. Ну, а що ж ти хотів? Думав, що е, тобі тут буде вообще як на курорті, чи що? І так, народ, давайте прокачаємо магів трошечки. Хорош, те, що треба. Так, монеточки трошечки ми додаємо, Бересарда тут лоскочимо, нервішки йому лоскочимо. Так, ящер-штурмовик, тут гвардієць і опустошитель. А ящери прибувають, друзі. Ящери прибувають. Четверта волна. Ми потрошечку, потихесеньку з вами прокачуємо наші башеньки. В мене знов метеорик е, е, такий файний зарядився. Поставлю підкріплення. Йо-майо, вообще просто він його реально заваншотив. Ну на easy абсолютно. Він його виніс цією своєю пушкою. Що в нього? Бересард, ти куди полетів, чувачок? Оу, шановний, давай назад. Що він робить? Друзі, він, він, коротше, гамнякає мої башні. Він своїм оцим от, не знаю, своїм, получається, диханням цим, він щойно заморозив мої башні. Так, народ, давайте метеором трошечки, тому що без метеора, увы, не справляються, не справляються мої башеньки, не справляються мої е, геройчики. Так, Грол, давай, вали, давай, друже, давай. Так, хорош, поставлю тут некромантиків. Некроманти будуть мені ось давати піхотку оцих от скелетонів, скелепупів, які будуть файно стримувати е, штурмовичків. О, блін, поповзли, йолки-палки, в мене тут вообще лузерські башні, вони в мене абсолютно не укріплені. Грол, давай сюди, друже, давай сюди. Тому що ідуть оці от гнусні ящери, вони хочуть пройти мою е, оборону, вони хочуть пройти моє укріплення. Так, давайте тут підкріплення поставимо. Я вообще реально трошечки щось завтичив, що вони можуть лізти по цих ліанах кам'яних. Це ще по минулій місії було е, якби зрозуміло, що вони мають таку можливість, мають таку здібність. Так, давайте тут поставимо... Трошечки поставимо арбалетчиків. І давайте ми от сюди зафігачимо метеором. Тому що йде їх реально дуже багато. Так, мені ось тут ще поставить народ е- арбалетчиків для того, щоб е- файно м- валить оцих от дальнобойних таких ящерів, цих там штурмовиків чи що, щось. Бересард, спи собі тут спокійно і, ну, не, не кошмарь, не, не порть мені нерви. Собі лежи ото там файненько, на що тобі оце літать? Літає він і мої башні от это от, своїм огнедишащим взором стримує мої башні.
Тому хай краще спить, не будемо ми його сильно там дьоргати, не будемо чіпати, хай він там собі файненько відпочиває. Так, давайте і тут поставимо арбалетчиків, тому що мене, звісно, оці от ползуни на цих ліанах, вони мене трохи застали врасплох. Я... Знаєте, знов і знов ось не те, що дивуюся, а восторгаюся е, все ж таки от файною цією грою. Тому що ворог може піти звідки завгодно, народ, з любої сторони, з любої частички, там, з любого окопчика. Ось, бачите, був до нас якийсь тут е, рицарь, сер Ланселот або Геральт, який намагався заваленіть дракона, але... Уви, уви, йому не пофартило. Так, народ, у нас якийсь новий ворог, ящер-вбивця. Рідкісний вид ящерів здібний телепортуватися. Отримав урон, телепортується. Висока швидкість. Нам ще мобільного, народ, з вами телепорта не вистачало. Він, короче, дивіться, яке воно швидке, блін. Він при тому нормально так ще телепортується, я вам хочу сказати, друзі. Він, ну, реально на півкарти переміщається. Я його тут фіганув, а він зразу звідси біля моєї бомбарди е- опинився. І ти не знаєш, де, де воно виникне одразу. Так, пішли, народ, пішли оці от диверсанти, пішли, які вміють файно, вправно зникати. Берісард, ти куди полетів, чувачок? Як те збить можна? Знову він мої башні за оце от е- е- заморозив. Добре, що ця штука не дуже довго працює. Ні, грола, грола реально, народ, грола оце дьоргать е, взагалі не варіант, реально не варіант. Просто по той причині, що він дуже повільний, нереально повільний. В мене ще арта абсолютно бомжицька, народ, зато в мене, в принципі, такі додаткові вспомагательні башенки нормальні. Мені ще треба е, піхотку трошечки підсилить і закріпить, тому що ось диверсанти ці, вони поки їх спостерігаєш, то вони встигають дойти до моїх тилів. Так, народ, по цих ліанах будуть лізти ящери-вбивці. Давайте ми тут прокачаємо трошки нашу піхотку, прокачаємо і... Е, в общем, друзі, як будете грати місію цю Берісарда, ось по цих ліанах і по цих кам'яних джунглях е, лізуть ящери. Тому будьте дуже уважні і все ж таки ставте укріплення отут біля самих точок. Лишнім не буде, повірте. Монеток, звісно, вас це трошечки забере, але краще, скажімо, укріплювати і першу лінію атаки, і загальну лінію оборони. Так, давайте ми з вами поставимо ось тут. Так, давайте поставимо асалам алейкум, алейкум асалам. Мені подобаються ці дерзкі е, не рицарі, а більше такі То в нас є рицарі-тамплієри, а ці, як же ж їх народ забувся, в общем, такі теж файні воїни, вбивці, такі, які за грошики можуть порішати любі питання або вирішити любі проблеми. Асасіни, о, о, народ, це в нас асасіни, це оця троїця асасінів, це в нас Брут, це теж Брут. Та що це, всі брути чи що? Блін, народ, три брати-близнюки брути. Так, це Брут, Рат і Леон. Ну тут хоч відрізняються. Батьки цих взагалі фантазією ніякою не володіли. Цих хоч по-різному назвали. Так, друзі, не буду я їх поки на масовочку прокачувати, я прокачаю трошечки арту. Бірісард, ти куди полетів, чувачок? Нащо воно тобі? Ти подивися, який ти старенький, жирненький. Відпочивай собі і не заморачуйся. Все тут ящери порішають. Точніше, отгрібуть от нас пілюлей і підуть собі далі відпочивати. Блін, він щось набагато частіше почав літати. Народ, <gasps> ха! Нормально ми його поки, народ, этот, монеточками е, этот, розживемося, поки він там літає. Бірісард, ми, короче, в тебе е, золотішка трошечки сперли. Так, друзі, головне сильно не заграватися, тому що я щось е, реально за цей. Все, в нього золотішко закінчилось. Більше я не можу в нього золотішечко забирати. Так, валять оці нормально так валять. Давайте метеором трошечки. Своїми цими лазерними пушками нормасненько так вони розматують е, моїх скелетонів. Якщо мало здоров'я у піхтуров або у, скажімо, е, от, наприклад, цих скелетонів, вони їх виносять просто враз. Вони їх з одного пострілу ваншотять і без шансів. Так, давайте, народ, і тут меху поставимо. Поставимо меху. От сюди поставимо меху. От это у мене вообще просто тут, я не знаю, е, така потужна лінія захисту, що, мені здається, оці мехи розмотають в хламіну любого ящера, який буде пробувати пройти. Так, давайте ПВОшечку прокачаємо, народ. Так, на цьому ПВОшечку прокачали. Вони реально, коли починають запуск цих от ракетик, давайте ми в нього бабосиків трошечки е- заберемо, то е- цими ракетами, е- знаєте, заполоняє у, у весь екран, весь ігровий екран. Я просто, я із-за цих от потужних всплесків ракет, я навіть не бачу, де йдуть вороги і е, в яку сторону, в яку зону ці ракети летять. Якби це ПВО ще оцього Бірісарда збивало, вообще було б топчик, тому що він літає і реально кошмарить мене трошечки те, що башеньки мої морозить. Проте, народ, проте, я можу в нього розжитися монетками, і це доволі непогана фішка. Тим паче, що монеток мені дається немало. Монеток реально мені дається, в принципі, доволі багатенько. І так.
Кетцаль віверна. Що за кетцаль, народ? Кетцаль. Ем, Ісполінський летючий ящер, ведучий в бій стаї віверн. Висока швидкість, літає, створює віверн. Понятно, народ. Короче, це як павуки-матріархи вроді. Вони літають, ось це от сирунюють яйцями і, е, в общем, нормально е, створюють віверн. Так, а тут, знаєте, я поставлю тут ось такого от крутецького мага поставлю. У цього мага, який має доволі потужний е, постріл. Він, звісно, не некромант, він е, не створює скелетонів, але, в принципі, у нього гарна бойова частина. Ось у нього віхер, наприклад, він викликає торнадо, який відбрасує, відкидає ворогів до п'яти ворогів, наносить сорок очок урона кожному. Прикольно. Критична маса. Снаряд архімага з вероятністю е, тридцять п'ять відсотків вибухає, наносить додатковий урон тридцять очок, магічний урон по площі. Нормальна тема, нормальна фішка. Так, що це в нас тут? Ящери-чародії, народ. Могучі чародії, які викликають на поле бою цілі полчища ящерів. Дальня атака, низька швидкість викликає ящерів. Понятно, понятно, народ. Короче, буде іти один ящер, який буде викликати додатково ще ящерів. Так, що це було? Якийсь е- хтось там щось крикнув, там, що або хтось впав, або ще щось. А, ящер впав. Це ж мої арбалетчики, мабуть, е- заваленіли якогось із ящерів оцих от, е- які намагалися пройти скрізь мою оборону. Так, давайте прокачаємо трошечки моїх брутів, щоб брути файно могли тримати гарненько оборону. Так, ви дивіться, що воно робить. Він реально розмножує ящерів, короче, і їх лізе, ну, дуже-дуже-дуже-дуже багато лізе. Так, давайте отут трошечки прокачаємо. Ще й Бересар, то це літає, тут в мене е, башні мої морозить і е, допомагає цим ящерам. Так, друзі, давайте, щоб монеточки, щоб мені асалям алейкум ми трошечки монеточок підсуєтили по карманах, так потиряли, пошмиряли і подивилися, що у цих ящерів взагалі з фінансами і що вони е, мають у себе в кармані. Так, давайте це трошечки прокачаємо. По-любому мені треба прокачувати моїх оцих от перчиків файних на останній рівень, тому що іде дуже-дуже-дуже-дуже багато ящерів. Мається на увазі, що мені треба їх покращувати на максималочку, тому що вони дуже вправно стримують оцих от чувачків. Бачите, скільки їх йде, друзі? дванадцята волна, і дуже багато йде, особливо оцей от ящер-чародій, який скіпетром своїм електричним вбив всіх моїх скелетонів. Ну, звісно, важко сказати, що він їх вбив, вони вже були якби мертві, це можна сказати, їх такі духи чи щось типу такого, але ж все одно обідно. Так, йо-майо, блін, йо-майо, хорошо, добре, що я побачив, блін, як добре, що я побачив, що тут ідуть ящери. Я реально, народ, чуть не завтичив ящерів. Ось ще один. Хорош, оце е, ракети, ця от ППОшка, яка валить просто на відстань рандомно всі цілі, які тільки попадаються під, ну скажімо, приціл моїх мех, це просто топчик. Це реально топчик. Так, народ, ну а тут давайте ми поставимо знову ж таки магів, і тут я хочу поставити, друзі, на цей раз все ж таки некромантів. І так, Грол, давай, вали оцих от чертей. Цей ящер-разрушитель, більше трьох тисяч здоров'я у нього, шістдесят сто двадцять урону. Це, звісно, урон у нього доволі мощняковий і потужний. Так, хорош. Добре, що в мене тут є піхотка. Це прям просто воно мене настільки виручає. Якби в мене не було тут в тилу піхоти, народ, я б вже давним-давно злив би цю місію. Я би її реально програв із-за цих ящерів-диверсантів, які зникають і е, яких бачиш тільки по їхньому, цій, по їхній шкалі здоров'я. Ось йдуть ящери-диверсанти, друзі. Мені б тут би, звісно, щоб точка була, щоб я міг нормально е, арбалетчиків ставити тут більш потужні. До речі, народ, а так а чо ж? А чо ж, давайте ми е, прокачаємо ось тут е, арбалетчиків на більш такий, як би скажем, потужний рівень. І отут давайте прокачаємо їм е, файненько кулемети. І нормально, буде нормально. Так, давайте підкріплення тут поставимо. Ви дивіться, скільки їх валить. Давайте метеором трошки, тому що я не справляюся без метеора. Так, давайте отак, при тому, що я максимальненько прокачав тут своїх піхотку. Народ, прийшлося, реально прийшлося мені розпаковувати е, ось е, цю точечку. І тут я, мабуть, поставлю е, лучників, поставлю ось. Давайте поставимо тут топорщиків. А чому би і ні? Я реально цих топорщиків... Ой, хотів монеточки трохи е- забрати у Бірісарда, але не вийшло. Я давненько вже не ставив топорщиків. Хай тут будуть топорщики своїми тотемчиками. Я, до речі, ці тотемчики зараз прокачаю, і буде взагалі огонь. Буде огонь. І так, народ, у нас з вами зараз буде п'ятнадцята волна. Поки що двадцять здоров'ячок ми маємо. Давайте монеточок трошечки у Бірісарда. Так, по десять чи по двадцять монеточок мені дають ось кожна оця моя прокачка, кожна монетка, якби вона мені додає ці, плюс десять до монеточок. Так, топорщики, що ви завалите оцього? Фу, хорош, хорош, тому що в мене реально підкріплення моє збулося. Я підкріплення своє використав на минулий раз. Так, давайте отут тотемчики, отут тотемчики. Так, в мене, народ, в мене тотемчики на максималочки. Що мені топорщики зможуть протистояти нормально е, цим ящерам? Чи все ж таки мені е, треба буде використовувати е, метеор? Так, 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 дайте підкріплення, дайте підкріплення, друзі, дайте підкріплення. Хорош, є підкріплення. Так, тотемчики я тут прокачав. Блін, вони мене реально тримають в повному напрязі, друзі, тому що я не можу е- сконцентрувати увагу і подивитися, що в мене відбувається ось тут, по центру. Бо лізуть оці диверсанти, і вони мене просто в такому напрязі тримають, що просто капець. Так, давайте поставимо... Так, нашого всадника, такого дерзкого, файного всадника. Так, заваленили мого грола. Грол, давай сюди. І я даже знаю, хто його заваленив. Оцей ящер-розрушитель. Друзі, остання волна, вона настільки потужна, що ну прям просто капець. Опа! Хорош, на тобі тотемчик в жбан, фіналочка. Друзі, перемога, три зірки. У мене навіть тисяча сто сімдесят п'ять монеточок залишилося, які я не встиг використати, тому що я реально в цій масовці трошечки навіть мене, як вам сказати, очі розбігалися. І так, народ нас веде до якихось, дивіться, таких е- сталактитів, сталагмітів, таких якихось тут діамантів, але перед цим у нас буде ще одна місія. Народ, дуже дякую вам за проходження файної потужної місії. Підписуйтесь на канал, поповнюйте нашу аудиторію. Нагадаю, тридцять дев'яте сорокове місця вакантні. Welcome, welcome до нас, друзі. Всім добра, благополуччя, натхнення, на зв'язочечку, до зустрічі.